Захоплення державних будівель уже розслідує Служба безпеки України. Кримінальне провадження відкрили за статтею 109. Це дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або ж на захоплення державної влади. Стаття передбачає покарання від 5 до 10 років за ґратами. Про варіанти розвитку подій говоримо зараз у студії із Олександром Скіпальським, колишнім заступником глави СБУ. Пане Олександре, добрий день вам. Ви особисто
Вітаю. А щодо доброго, то трошки не погоджуюся.
Ви особисто бачите ознаки захоплення державної влади в Україні?
Безумовно, що це не захоплення, це протистояння, вимоги народу до влади, яка не прислуховується. Керівник Кабінету міністрів, згадайте його жести, коли він так відверто і відмахується від своїх громадян. Я маю на увазі пана Азарова, який в парламенті дозволяє собі виходки, які не дозволяють інші європейські лідери. Тому це протистояння, ми тільки що почули голос пана Портнікова. Я підписуюсь під кожним його словом. Ми на порозі дуже небезпечного знаходимося періоду. І любе протистояння чи з боку влади, чи з боку опозиції, воно є не на користь Україні, тобто тому суб'єкту, про якого говорить одна і інша сторона. Сьогодні потрібно відкинути все і говорити за стабільність, суверенітет України, поки Україна не перетворилася на місце, де будуть грати інші ігроки. Поки що наші політики можуть сісти і домовитися. Тим більше, що позитив прекрасний, от ви почали свій репортаж, це збираються чотири президента, приїжджають міжнародні політики, заступник секретаря Державного Сполучених Штатів і представник Євросоюзу. Сісти і переговорити, тому що ні одна капля крові, яка, на жаль, вже проливалася, а тим більше ні одне життя українського громадянина не варто. Всі за все це буде платити. Ніхто від цього не сховається, від історії не сховається. Треба задуматись, сісти і домовитися. Одним, які не праві, іншим, які занадто нереально оцінюють свої можливості. Тому що я можу вам сказати, як людина військова, так владу не захоплюють. Для того, щоб змінити владу військовим чином, для цього треба готуватися. А натхнення деяким нашим політикам надало те, що народ в великій кількості, вся Україна піднялася показати свою гідність і показати свої вимоги. І прикриватися цим народом, щоб вирішувати політичні або свої економічні інтереси, це не тільки нечесно, а це й вороже по відношенню до свого народу.
Скажіть, а хто має сісти за той стіл переговорів? Чи мають туди приєднатися депутати? Чи можливо його зробити в Верховній Раді, цей стіл переговорів?
Безумовно, що переговори можуть вестись одночасно на багатьох площадках. Але я вважаю, що сьогодні дуже розумна пропозиція звучала з боку української інтелігенції, її озвучував і Мирослав Попович, і Андрухович, що це повинен бути президенти, повинен бути українські авторитети моральні, які мають досвід, які мають заслуги перед Україною, зібрати невелику аудиторію, чоловік 20-30, і обговорювати, як це робиться навіть у сусідній для нас Росії. Ви бачите, як президент Путін за свою велику Росію збирає людей, збирає, підтримує, знаходить спільну точку зору. Тому і наш президент повинен подивитися, прислухатись і зупинити. Для нього, пане президент, для вас одинаково громадяни України, чи вони в лавах опозиції, чи вони в лавах тих, які протидіють опозиції, і ваш обов'язок як гаранта Конституції не допустити зіткнення українського народу.
Скажіть, будь ласка, а от про що за цим столом переговорів, про що вони мають домовитись конкретно, щоб уникнути насилля? Про які конкретні кроки?
Ну, я думаю, що у нас є серед політиків є неодноразовий чемпіон міра по боксу, де є слово брейк. Потрібно чуть-чуть розійтися, оцінити, вислухати один одного, де помилка одної сторони, де помилка іншої. І тим більше, що коли ми всі турбуємося за Україну, ми всі погоджуємося за її європейський вибір, залишилось тільки що? З'єднати наші бажання і рухатись далі в тому виборі, який вимагає народ, який, до речі, консолідує суспільство, він консолідує, не розриває по Дніпру західну частину України і східну. Тому я дивуюся, як президент, який робив рішучі кроки в об'єднанні, не протистоянні українського народу, раптом зупинився під чиїмось тиском.
Під чиїм? Кажіть вже конкретно.
Ну, безумовно, перед імперським російським тиском, перед тиском Путіна, перед тиском його агентури, яка знаходиться в верхніх ешелонах влади, під тиском тих європейських політиків, які вирішують свої економічні інтереси з Росією і абсолютно не цікавляться Україною. Тут потрібно пригадати історію і нашу важку долю, історію на початку минулого сторіччя, коли країни Антанти так пропустили все це. Пізніше, коли Україна робила спробу бути незалежною. І тому Європа зацікавлена в Україні, а Україна зацікавлена в Європі. Ми мусимо йти назустріч один одному, але Європа, безумовно, я дякую пану Кваснєвському, який в цій ситуації не стільки звинувачує Україну, скільки невдоволений діями Європи, яка не зрозуміла Україну і українську душу.
А до вас ось яке ще питання. Чому не реагує ніяк РНБО? Чи має втрутитися Рада нацбезпеки от в цю ситуацію?
Ви задаєте дуже непросте питання. Безумовно, що навіть у нас є ще інші державні структури, наприклад, управління державної охорони. На нього покладені функції захисту безпеки, створення безпеки для вищих посадових осіб і захисту будівель і так далі. Вони повинні були проявити себе ще тиждень тому і так далі. Служба безпеки.
Ну і раніше, як і вони, так і РНБО. Тобто, як ми бачимо, що
А РНБО як координуючий орган, ну, безумовно, що керівництво РНБО, видно, займає односторонню таку позицію і не керується національними інтересами, а керується, напевно, інтересами якоїсь групи осіб, тому що я навіть не вірю, що вона керується інтересами Партії регіонів, для яких також стабільна і сильна Україна – це їхня програма, їхня мета.
І останнє питання. Хто має радити в такій ситуації президенту, що робити? Можете сказати?
Президенту повинні радити чесні, порядні люди, допомагати йому розібратися в цей складний період. Саме тому оцей круглий стіл, де будуть люди, які не зацікавлені в своїх власних інтересах, роздерибанити бюджет чи хапанути ще якусь фабрику, а які захочуть стабілізувати, такі люди повинні бути, які чесно, відверто викажуть свою точку зору, і обов'язок президента як гаранта Конституції їх почути і зробити правильні висновки.
І ви вірите, що за цим столом переговорів завтра такі люди будуть?
Я хочу в це вірити і думаю, що, можливо, завтра не будуть, вони будуть післязавтра. У нас просто іншого варіанту немає. Я кажу ще раз, громадянська війна в Україні не порятує нікого. Ні одні штики, ні одні шоломи, ні одні беркути, соколи не врятують від відплати за пролиту кров свого народу. Нікого не врятують.
Дякую, пане Олександре, за вашу позицію. Дякую. А про розвиток подій в Україні ми говорили із Олександром Скіпальським, колишнім заступником голови СБУ.